Після кількох тижнів різких холодів, за словами головного синоптика Закарпаття Андрія Золотарьова, в області очікується так зване потепління. До прикладу, вночі температурний режим із -2 підніметься до +8.
22, 23, 24 вночі 5-10, 4-9, а 24 може бути на низинній частині і до 12 плюс, а в день чуть-чуть вище, але не набагато, тобто десь так 11-13, 12-14 то потолок. Чому так? Тому що буде хмарно, тому і сонця мало, і прогрев денний відбуватися не буде. Потім 24-го, після проходження зони фронту, температура дещо впаде, але теж небагато. Тобто нічні температури по області взагалі 0,5, 1,6, тобто в Ужгороді десь 4-6 плюс. А денні температури також 11-13, 10-12, 12-14, то низинна частина.
До кінця жовтня передбачають у гідрометцентрі Закарпаття дощові фронти. Подекуди можливі навіть короткочасні грози. У гірських районах підвищена вологість, можливі тумани вранці. У горах мокрий сніг, проте без позначки мінус.
Якщо казати на наступний там тиждень, да, то завтра, післязавтра опадів майже не буде, тобто 22-23, або, як кажуть, без істотних опадів. 24-го ми очікуємо проходження зони фронту, про те, що я вам казав. Опади будуть значні. Но опять, это не зробить щось катастрофічного, тому що ви бачите, що у нас річки маловодні, був тривалий час без таких значних опадів, так що ми очікуємо дощ 24-го. Ну, тільки на високогір'ї Крайнього Сходу може бути сриватися мокрий сніг.
Отже, попри теплі дні, парасольки закарпатцям ще знадобляться. Осіння погода примхлива, тож варто бути готовим до дощів. Вже у п'ятих числах листопада можливі морозні дні.